Всім привіт! Мене звати Роксолана Шурко, я автор медитацій, психосоматолог і жіночий коуч. Рада сьогодні вас бачити на моєму YouTube-каналі, і ми з вами поговоримо про таку тему, як благодарність, вдячність, чому це потрібно робити і як воно працює, і чи працює взагалі, чому ця тема така актуальна, як ми в загальному привикли жити і що ми привикли робити. Подумайте, проаналізуйте, як проходить ваш день. Скільки за день ви кажете разів дякую? Дякую, спасибі, я вдячна, благодарю. Але чи ви це кажете просто на автоматі, коли робите покупки в магазині, добрий день, дякую? Чи ви це говорите за те, що ви хочете? Хочете бути вдячним і починаєте розкривати ваше серце і наповнюватись ось цією вдячністю. Тут є великий нюанс. Тому що це є зовсім різні відтінки емоцій. А для того, щоб нам щось отримати, спочатку потрібно віддати. Тут про такий баланс. Також про знання карми. Но про це, я думаю, можна буде поговорити в іншому відео. Отже, про вдячність. Як воно працює? Наприклад, я думаю, на таких прикладах живих вам буде краще зрозуміло. Ви хочете щось масштабне. Ви хочете, але ви самі в це не вірите. Ви, наприклад, витрачаєте ваші кошти з думкою «О, ні, вони закінчаться». Замість того, щоб бути вдячним. Я витрачаю кошти, дякую, клас. До мене прийдуть нові кошти. І так ви будете сіяти таке зерно вдячності. Є така практика записувати вдячність за те, що ми маємо вже. Хочу вам сьогодні також про неї розповісти, чим вона класна і корисна. Отже, якщо у вашому серці переважає більше негативних емоцій, ви живете в стресі, у вас борги, немає грошей, ви чимось незадоволені, можливо, стосунками з батьками, стосунки з чоловіком або з дітьми. Перша вправа, яку потрібно робити, це бути вдячним. Так. Інколи це може бути важко, якщо вам боляче, але це потрібно. Потрібно бути вдячним за все, що ми маємо.
А що ми маємо? Ми маємо дуже багато. Дякую, Боже, дякую, Всесвіт, дякую за життя, за здоров'я, за очі, руки, за те, що я бачу, за те, що я мала сьогодні що з'їсти, за смачну каву, за одяг, за цей телефон, за інтернет, за будинок. Подивіться, скільки всього ви вже маєте. Сім'я, живі батьки, діти. У кожного цей список різний, але ви вже багаті. Зрозумійте це і усвідомте, я вже багата. І коли ви будете в цьому стані, до вас гроші будуть приходити швидше і легше. А не коли ви в стані грошей нема, я в кредитах, як все погано. Відчуваєте різницю? Коли ви кажете клас, я багата, в мене вже все є, і гроші самі до вас хочуть прийти, тому що у вас є наповнена енергія, тому що ви такі класні, ви вдячні, і ви не зажимаєте, розумієте, не зажимаєте ось ці кошти. Коли ви кошти витрачаєте з такою рукою, яка трясеться, і думаєте, все, гроші більше ніколи не прийдуть. Вони й не прийдуть, так, тому що ви про це думаєте. А все в нашій голові. Тому перша практика для вас. Написати 20 пунктів, за що ви вдячні сьогодні, що ви маєте сьогодні. Для того, щоб ви могли писати цю практику, ви можете використовувати будь-який зошит. Також я вам пропоную ось такий блокнот. Він розрахований на 30 днів, і тут є вже написано, так, тут є 4 практики в ньому. Тут вже є написано «Дякую за», а ви просто пишете, що саме. І 20 пунктів, за що ви вдячні. Друга практика, яка також в ньому є, ви пишете «Дякую за те, що я хочу отримати». Ось, і тут так само 20 пунктів пишете, за що ви хочете отримати. Наприклад, дякую за новий телефон, дякую за поїздку в країну Італія, Іспанія, куди ви там хочете. Дякую за нову сукню. Ви повинні бути вдячним за те, чого у вас ще немає, але ви вже це хочете.
Розумієте? Яка крута практика? Тим самим ви притягуєте це ближче. В мене це спрацювало на 100%. Я ще не мала, я хотіла MacBook, я його просто писала в цій практиці. Дякую за MacBook. І за півроку я проходила навчання, і авторка цього навчання розігрувала MacBook, і я його виграла. Розумієте, як Всесвіт працює, як всі практики працюють, як працює робота над собою і ось ця вдячність. Ви пишете, ви програмуєте себе, свою підсвідомість, ви показуєте, що ви готові, і вам це дають різними способами. Тут вже детальніше потрібно знати, як саме прописувати. Но кому буде цікаво, я все розкажу. Також, чим класний цей блокнот, це мій авторський щоденник самопрограмування. А там є ще дві практики. Ось не тільки вдячність, а практика афірмація, практика самопрограмування реальності. Тому я вам його рекомендую. Можна в такому друкованому варіанті собі замовити, можна замовити в PDF форматі, як вам буде зручніше. Кому цікаво, всі деталі в Instagram, а також читай опис під відео. Ну що, а якщо говорити далі про практику вдячності, чому це важливо, чому це працює? Я на собі перевірила, багато інших експертів людей також. Це працює. Будьте вдячними. Почніть дякувати за те, що у вас є. І це почне дійсно з вами траплятися. Всіх люблю, всім гарного дня! Будьте вдячні! Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте лайк і діліться з друзями.